Один з найвеличніших українських художників, що змінив українське мистецтво, найвизначніший серед митців-імпресіоністів, поет кольору та сонця. Іван Труш народився 18 січня 1869 року у селі Висоцько Бродівського повіту, тепер Львівська область. Навчався Іван у Бродівській гімназії, Краківській школі образотворчих мистецтв та згодом у Відні і Мюнхені. 1898 року переїхав до Львова, де повністю поринув в українське мистецьке і громадське життя. Потоваришувався з Іваном Франком і почав співпрацювати з науковим товариством імені Шевченка, для якого виконував різні мистецькі роботи, зокрема портрети відомих діячів – Франка, Лесі Українки, Нечуя Левицького, Михайла Грушевського. 1900 року Олена Пчілка, матір Лесі Українки, запросила Івана Труша погостювати на Полтавщину. Там художник написав портрет Лесі Українки, яка вперше у житті позувала до портрета. Бо до того її ніхто не малював з натури, адже вона була хворобливою і їй важко було позувати. У родинному маєтку Драгоманових у Гадячі Леся Українка і познайомила Труша з його майбутньою дружиною Аріадною Драгомановою, дочкою Михайла Драгоманова. Через 4 роки після цього вони одружилися. На сьогодні відомо про 10 портретів дружини, які намалював Іван Труш. Як ми вже згадували, Труш дуже зблизився з Іваном Франком, і один з перших натурних портретів Франка з'явився саме завдяки пензлю митця. Загалом Труш намалював до 10 портретів Каменяра. До речі, ті портрети Франка, які зараз репродукуються у підручниках, фактично всі належать Трушеві. Знавці вважають, що художнику вдалося найкраще передати зовнішність і внутрішній світ Івана Франка. Взагалі Іван Труш намагався не малювати випадкових людей, він мав знати щось про людину, аби ретельно у картині відтворити її характер. Творче піднесення початку 1900-х років позначилося у біографії Івана Труша не тільки низкою прекрасних портретів, але й великою кількістю чудових пейзажів. Київ і архітектурні пам'ятники, широкі простори Дніпра, природа Криму на багато років визначають одну з головних тем Труша як пейзажиста. Одним із неперевершених полотен художника, яке не має аналогів у його творчості, вважається «Захід сонця в лісі», написане у зеленому гаю, родинному гнізді Драгоманових Косачів.
Пізніше художник багато разів намагався повторити це яскраво жовте сонце, яке притягує мов магніт, але вже ніколи не зміг передати такого неповторного ефекту світла, хоч останнього в його картинах дуже багато. Крізь усю творчість митця пройшов мотив самотньої сосни посеред степу, створив декілька цих одноіменних пейзажів. Широкої, розлогої, обшарпаної вітрами, паленої сонцем, проте усе ж таки вільної і прекрасної. Цей образ вважають символом самого автора. Аналогічним за характером душевних переживань є образ Дніпра, джерела натхнення для митця. У творчій спадщині художника відомо майже 200 робіт, присвячених цій наймогутнішій артерії України. Особливу сторінку в трансляції мистецьких візій Івана Труша становлять кримські сонети, своєрідні мальовничі нотатки, виконані у перших роках ХХ століття під час трьох його мандрівок на півострів. Віддаючи перевагу натурному етюду, художник стає шукачем нової неоромантичної концепції образу природи. Взагалі Іван Труш багато подорожував. Цікаво, що подорожував художник за власні кошти, що на той час рідкість. Окрім Криму і Карпат, Труш побував у таких країнах, як Єгипет, Палестина та Італія. Івана Труша вважають імпресіоністом, хоча сам художник називав себе реалістом. Він залишив 6 тисяч робіт, серед них лише 350 портретів. Частина творів Труша зберігається у музеях, хоча більшість все ж у приватних колекціях. До речі, митець постійно відтягував момент, коли потрібно було віддавати комусь картину. Можливо, думав, що якщо завершить картину, закінчиться його життя. Художник не мав учнів і школи, жив фактично зі свого малювання. До речі, свій будинок художник збудував сам. Кредит за нього він платив 40 років і виплатив його за рік до своєї смерті. Останні 10 років свого життя Іван Труш жив у тиші, бо втратив слух. А за день до смерті він ще малював картину. Це був кримський мотив. Помер Іван Труш 22 березня 1941 року та був похований зі всіма почестями на Личаківському кладовищі Львова. А у 1996 році на вулиці Івана Франка поблизу головного входу до Стрийського парку був відкритий пам'ятник на честь одного з найвідоміших українських художників. Також його іменем названий Львівський державний коледж декоративного мистецтва.